Вітаю вас! Мене звати Roman Kushnir, і я хочу вас запросити на тренінг «Чому ми не розуміємо один одного і як це виправити?». Це тренінг, присвячений стосункам чоловіків і жінок. Якщо ви чоловік або жінка, то дуже уважно послухайте те, що я зараз скажу. Дуже дорого не знати те, що ми розглядатимемо на тренінгу. Коли ми вміємо, розуміємо, як мислить інша людина, ну навіть у загальному протилежна стать, ми отримуємо шанс на довготермінове порозуміння. До того часу, доки ми не розуміємо, до того часу, на превеликий жаль, шансу у нас такого немає. Наші моделі закладені ще приблизно сотню тисяч років тому, в той історичний час. І ми за рахунок того, що не усвідомлюємо їх, не розуміємо їх, не знаємо, як ними користуватися, не знаємо, як робити і використовувати ту архітектуру нашого мозку, яка була закладена за зовсім інших умов, що на щодень отримуємо конфлікти, скандали, непорозуміння, труднощі, деколи ми, ми відчуваємо щось не зовсім добре, деколи нам тяжко, проблемно, важко, ми не знаємо, що з цим всім робити, ми живемо в стресі, замість того, щоб вміти використовувати систему правильно. Систему наших взаємин, чоловіків з жінками, жінок з чоловіками. Я запрошую вас на тренінг, на якому ми розглянемо, що таке п'ятифакторний керновий аналіз ситуації. Тобто будь-яку ситуацію ви зможете проаналізувати у своїх взаєминах по таких п'ять дуже важливих факторах. Ми поговоримо про Homo sapiens і про особливості нашого виду, як ми формувалися і як це досі впливає на нас. Доки ми цього не усвідомлюємо, не розуміємо, які інстинкти нами керують, не розуміємо, які дії ми вчиняємо в найпобутовішій ситуації, це все можна пояснити. Навіть, здавалося б, зовсім безглузду поведінку, вона цілком і повністю вписується в модель нашого виду. Ми проаналізуємо, чому люди моногамні і взагалі чи моногамні. Поговоримо про ресурси і про секс, про асиметричні погляди чоловіків і жінок, на ґрунті яких є дуже багато проблем часто. І вирішимо, то як таки знайти порозуміння з коханою людиною. Бо навіть якщо ми це знаємо, це ще не є запорука нашого успіху. Треба це ще вміло інтегрувати. Про це ми говоритимемо у суботу і у неділю. Субота двадцять першого числа, неділя двадцять другого. В суботу це тренінг для чоловіків, в неділю це тренінг для жінок. Це тренінг в окремих групах, тому що інформація, яка подається і там, і там, є доволі різною. Так, щоб чоловікам було простіше сприйняти чоловічу частину, а жінкам простіше сприйняти жіночу частину. Ми поговоримо про дуже цікаві речі, ті, які ми на щодень не задумуємося, але які насправді є фундаментом, платформою для вибудови взаємин. Повторюся, дуже дорого не знати у своїх стосунках те, про що ми будемо говорити. Це змушуватиме нас знову і знову ставати на одні і ті самі граблі. А коли ми розуміємо, як еволюціонував наш вид, як ми змінювалися з часом, які особливості є одної і другої статі, який спосіб мислення є одної і другої статі, ми можемо знайти відповіді на те питання, як таки знайти спорозуміння з коханою людиною. Я буду дуже радий вас бачити. Запрошую на тренінг у суботу і у неділю. Реєструйтесь на сайті ес пе е крапка орг крапка ю а. Щиро чекатиму вас. Успіхів! Дякую!